Я пограв у The Finals і був приємно вражений. Не пам'ятаю, що бета-тест викликав щось подібне останнім часом, проте знаю, що гра потрапляє під сучасні змагальні шутери і, як показує досвід, далеко не кожний з них лишається на поличках довго.
Так.
Точніше, на поличках він лишається, але чи отримує те визнання та популярність, це вже інше. Вітаю, піпли! Сьогодні поговоримо про ті самі змагальні шутери і в чому ж їх проблема. Чому вони так завзято намагаються привнести щось нове, а воно не завжди приживається, на прикладі The Finals. Тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили, і давайте розпочинати. Змагальні шутери я люблю, багато хто їх любить, адже вони дають відчуття адреналіну та перемоги і, звичайно, що гарячої дупенції та злості. Весь спектр емоцій, коротше кажучи. Чому ж, здавалося б, досить застаріла ка ес досі користується попитом на картах, яким вже десятки років, а відносно новенька Battlefield двадцять сорок два від, здавалося б, мастодонтів шутерних ігор провалилася ще на релізі і тепер рятується геймпасом. Або ж згадайте мультиплеєрну складову останніх Call of Duty. В мене щодо цього є думка: баланс та нововведення. Battlefield хотіла в масштаб, при цьому даючи той самий геймплей стрілянки тут і зараз, від чого отримала проблеми з балансом, зокрема в пересуванні. Вона хотіла щось типу нове і сама ж від цього й постраждала, зробивши величезні простори карти неграбельними та непотрібними. Це якщо відкинути проблеми з оперативниками, балансом зброї, технічним станом та загальним левел-дизайном. До речі, про левел-дизайн, з яким у останніх Call of Duty найбільша проблема, яка теж намагається в екшн геймплей, при цьому не даючи тактичних карт, від чого весь той динамічний геймплей перетворюється в кашу. Відчуття того, що ти не можеш контролювати ситуацію, як би сильно не намагався це робити, особисто для мене викреслює гру. З іншої сторони, клепати щоразу те саме теж доріжка слизька. І, як показує практика, навіть великі компанії, що роками розробляють шутери, помиляються і помиляються досить критично. Тож не дивно, що все частіше ми бачимо менш відомі проекти від менш потужних студій, які заполоняють простори інтернету, вриваючись з двох ніг у жанр. Але чи так це? The Finals – це умовно безкоштовний багатокористувацький шутер від першої особи, де команди по три гравця б'ються одна з одною на аренах. Гра розроблена колишніми співробітниками дайс, а це значить так, грається вона як Battlefield. Але все ж це не Battlefield. Тут немає техніки, а геймплей більш вертикальний, карти менші, передісторія інша. Тут є власні приколдеси і динаміка, лютий time to kill, але про це пізніше. Та головне видовищність від руйнувань, та яка була ще, певно, в Bad Company. Це якщо порівнювати з можливостями тої ж батли. Це основна фішка, яка все ж дійсно вражає, особливо на початку. І для мене це один з козирів гри, адже сучасність така, що не зацікавить відразу, повернутися навряд захочеться.
З The Finals в плані перших вражень все good. Але є але, звичайно, що. Перше, як я сказав вище, гра орієнтована на командну гру в три людини. Це відразу помітно, оскільки в соло грати в доступні режими сенсу майже немає. Та й, відверто кажучи, весь experience гри, яка дозволяє вибудовувати барикади, підривати приміщення, щоб не дати дістатися до потрібного місця ворогові і все таке. Цей experience, він втрачається, а помітно з перших хвилин геймплею, що саме такою гра і задумувалася. Оскільки без тімплея все, що я робив, це бігав та шукав ворогів, намагаючись не потрапити на трьох відразу, бо то гаплик. Переграти всю команду в соло можливо і можливо, вибачте за тавтологію, але чи то досконало механіками володіти треба, чи то молитися всім і відразу, адже time to kill і динаміка в поєднанні з різними оперативниками шансів не лишають. Гра максимально командна, проте вражає і без команди, а це важливо, особливо на старті гри. Адже саме через перші враження я й не вийшов з гри і розповідаю про неї прямо зараз. Як я сказав, вона має власну унікальність через те саме руйнування, елементи швидкого переміщення і вертикальний геймплей з власними приколдесами, де в тебе ніби немає ніяких суперздібностей, але по карті ти здатний літати як супергерой. Тут три різних класи і досить непогана динаміка, тож кожний з класів, нехай то снайпер, медіум чи оцей великий бідон, який з собою стіни проломити може, він досить унікальний, і з них можна непогано так придумати свій стиль гри. Гра це дозволяє. А якщо це все ще й злагоджено з командою пропрацювати, ну на беті вам точно не буде рівних. Адже окей, рандомно бігати, дивитися карту, кидати гранатки та вицілювати голови, що виявилося надприємно особисто для мене. Інша справа, якщо зіграно виконувати поставлену ціль, щоб один дивився дистанцію, інший крив гроші, третій підібрав, що потрібно і де потрібно, плюс інфа в голосовий. Здається, в плані тімплею гра дуже перспективна. Тож я все ж побігав з рандомами і, не будучи любителем тих самих батлфілдів, зловив себе на думці, що грати весело. Тут вже зараз аспект стрілянини і загального геймплею на висоті, хоча той самий time to kill тут вічність. А я награв на хвилиночку три тисячі годин в пабг, який все ж намагається в реалізм та імерсивність. Геймплей зачасту там повільний. Хоча іноді я з цим не згодний. Але в більшості випадків ти його можеш контролювати, а в соло, дуо чи сквадами для успішної гри це треба робити по-різному. Тож мені як би то не було дивитися на появу хрін знає звідки суперника, який з ріжка магазину не падає, складно.
То нема, не йде воно мені.
Знову ж таки, з командою було б краще, можливо, розробникам видніше, а гра не в реалізм, а у фан. Та той самий Battlefield я й не люблю через високу динаміку, тебе постійно вбивають, але і ти постійно когось виносиш, респаун і все заново. В таких іграх особисто для мене немає цінності виживання, яку дає пабг, до прикладу. Відчуття від перемоги над суперником в рази приємніше, бо ти став ближче до перемоги, а йому прямо таки все наново розпочинати. Тут ти зареспавнишся та й все. Це досить суб'єктивно, бо Кожному своє, і не можна говорити, що імерсивність пабгу погано, а динаміка батли добре чи навпаки. Але взяти ту ж ка ес, де перемога в кожному раунді також приносить адреналін, адже ти можеш лишитися сам і все одно виграти. Так, скоро все почнеться заново, але програний чи переможний раунд чітко дає розуміння та результат. The Finals інше. Я розумію, чому розробники хочуть дати нам щось більш динамічне та видовищніше, бо попит на подібне в сучасному світі більший, гру з динамікою легше продати, а можливо, розробникам з дайс так легше. Жарт, звичайно. Можна довго облизувати гру, говорити, що це хороший бета-тест, зокрема і в технічному стані, що теж є правдою, або критикувати за той самий time to kill чи дисбаланс. Ви самі можете перейти в Steam і спробувати її, адже вона безкоштовна. І її ще точно будуть апдейтити і все таке. Ви можете подивитися огляд від А до Я про гру чи взагалі не чіпати, якщо ці шутери не ваше. Мене турбує інше. Коли вийшов пабг, він набув своєї популярності через унікальність. Подібного відчуття перемоги чи програшу на величезній карті голодних ігор не давала жодна гра. В ньому не було веселих елементів, які повинні були розважати тут і зараз, динамічних вставок, постійного екшену. Це була максимально крива гра, від якої очі випадали. Але всі хотіли порцію тих відчуттів від перемоги, розуміння, що ти кращий за інших дев'яносто дев'ять. Так працює людський мозок, це своєрідний азарт, і було плювати на максимально убогий технічний стан та наповненість. Та я більш ніж впевнений, що зараз, погравши в подібний ранній доступ, гра б провалилася, бо це було вже, тому більш вірогідно дропати екшен ігри з якимись нововведеннями, з розрахунком зірвати куш, а не грати в довгострокову. Така, на мою думку, The Finals. Справа в тім, що ніша подібних онлайн-шутерів зайнята з усіх сторін. Ми маємо Fortnite, пабг, Apex Legends, кс, Warzone, Battlefield і ще всякі такі. Тож додавання маленької батли з епічними руйнуваннями в цей послужний список погоди навряд зробить. Чомусь мені здається, довго вона не протримається. І мені відверто шкода про це говорити, бо, повторюсь, гра реально викликає емоції, але тут і зараз. Згадайте вихід Vampire The Masquerade Bloodhunt, яка мала свій візуал, механіки, певний час хайпувала і, і все, достатньо. Я пограв в неї і мені вона подобається, але я розумію нішевість і бідність продукту, хоч над ним же теж старалися. BattleBit Remastered, кожний другий на гру огляд зробив, але нехай це Minecraft Style, це нічого нового в ігрову індустрію не принесло. Це танці на невдалому Battlefield знову ж таки, і знову ж таки зірвати куш, а не в довгострокову. Ринок ігор вибагливий, і придумати щось нове, тим паче в змагальних шутерах, дедалі складніше. Звичайно, якщо у вас є якісь ідеї, напишіть їх в коментарях, було б круто. Всі ці ігри цікаві на початку, але з часом актуальність втрачається. З приходом нового проекту в жанрі онлайн застарілих падає. Звичайно, якась спільнота в гри лишається, якщо підтримка тої самої гри продовжується, та все ж це не ті результати. Відверто кажучи, не знаю, яку унікальність повинен мати подібний шутер, щоб це стало чимось новим, як Battle Royale у свій час, до прикладу, адже бігати на карті з крюками, користуючись снайперкою чи вивалювати всіх кулеметом, це весело і круто, а у Finals відверто і реалізовано непогано, але все це було вже. Нехай трішки в іншій обгортці, але було.
Тож, на мою думку, сучасні шутери потерпають від повторення. Вони змінюють сеттинг, зброю, додають якісь нові фішки, гранати або ж не додають. Всі вони намагаються продати себе як щось нове та неповторне, але лишаються тим самим шутером, де знову потрібно або лишитися одним на карті, або набрати більше очок, втримати якусь позицію чи зробити найбільшу кількість кілів. І неважливо, знову ж таки, чи тримаєш ти певну область, чи спочатку треба туди якісь гроші принести, чи зробити іншу послідовність дій. До речі, як на мене, купу нових механік у свій Battle Royale намагалася привнести перша Warzone. І тоді особисто для мене це було щось круте. Вона давала набагато більше механік, ніж тодішній пабг, будучи мілітарі шутером. Реюз команд, вища динаміка, всякі івенти, активності по карті. При цьому основна мета знову ж таки топ один, ті самі емоції від перемоги. Виконана була загалом круто, а Верданськ досі для мене одна з найуспішніших карт, і все це Activision. Та знову ж таки, треба було ці всі нові карти, нові частини, ну і ось маємо, що маємо. Та повертаючись до жанру змагальних шутерів загалом, я згодний, що любителям подібного більшого і не треба. Я досі граю лише на Dust та Mirage, але мова про те, наскільки довго гра затримується на ринку. Я знову про The Finals. Мені дійсно подобається в неї грати, але для себе розумію, що швидше за все гра в якийсь момент стане прохідним проектом зі своїм онлайном. Та розробникам треба віддати належне, все, що в грі є зараз, це дуже хороший рівень. Стрілянина, візуал, геймплей в своєму жанрі чудові. Емоції викликає і хочеться вірити, що гра отримає свій успіх, адже будь-який хороший реліз наразі це плюс для ігрової індустрії, це гроші, це конкуренція, це знову ж таки нові проєкти. При тому, що я більше за мілітарі шутери. Пишіть власну думку в коментарях, в мене ж на цьому все. Якщо у вас є можливість і бажання, підпишіться на спонсорство всього від десяти гривень, ставайте патронами або підтримайте разовим донатом. Також в описі є наш TELEGRAM-канал. Все це допоможе існувати. Всім дякую, бережіть себе і побачимось!